Сьогодні у нас буде стрім розіграш.
Ось це так поворот.
А розігруватиметься саме цікаве не що-небудь, не якась там гра, як хто би міг подумати, а буде розігруватись, на секундочку, отакий ось LED-проектор. Цілий LED-проектор. Це прям щось. Наті переможе це доля. Ну окей, давайте тоді. Погнали вперед. І отримати число. Hardcore Vibes. Вованчик, як то кажуть, твоє здоров'я. Я тебе вітаю з перемогою. Ця дуже дивна, але прикольна штукенція, вона твоя, тому тобі вирішувати, що з цією штукою робити. Це тобі, Вованчик. Бем-бем-бем. RetroNatti, вітаю. Так. А тепер, будь ласка, з подробицями, бо я трішечки торможу. Тобто, Вованчик, ти хочеш, щоб я оцю штуку відправив Наті, так? Так. <laughs> І я торможу. RetroNatti, тоді вітаю і тебе. Вованчик донатить оцей от проектор міні тобі. Володимир каже, з тебе відосик, що воно вміє, please. Опа. Оце вже цікаво. Наті, ну, це контент для каналу буде. Сюбор з тарганячим лайном був від психожі. Тепер буде від мене проектор, подарунок від Володимира, який він виграв. Буде якраз привід зняти. Я думаю, що це буде круто. Це буде отакий от контент.
Сказано, зроблено. Слава Україні, мої любі, кохані, милі, чарівні. Як цей мега крутий подарунок опинився у мене, ви щойно самі бачили. Тож пропоную негайно провести розпаковку посилки і детальний огляд її вмісту. Зробімо це разом. Підходьте ближче. Ну що ж, розпочинаємо це свято розпаковки. Мені уже кортить, мені уже не терпиться побачити, що всередині подарунка. Ну, тобто, я знаю, я була на етері Євгена, але все рівно, друзі, ви зрозуміли, я просто вся хвилююсь, я вся на емоціях. Зробімо це, поїхали. Так. Саме головне не пошкодити товар, котрий усередині. Надіюсь, в мене все пройде успішно. Досвід, який не який у мене є. Ви це прекрасно знаєте. А, трясся твоїй матері. Так.
Є. Так. Так. Старий добрий папір. Ну як же без нього, друзі, старий <clears throat> знайомий папір. О, а ось і він, а ось і винуватець свята, друзі. LED Projector, клас! Ось і він власною персоною. Давайте, давайте. Так, ця велика коробка нам уже не знадобиться. Геть з кадру. Клас. Кортить, кортить, відкрити далі. Вже в самій коробці проектора нас зустрічає не папір, але, не знаю, такий якийсь поролон спресований. Ого! І все, і нічого немає. Так. О, вау! Вау, друзі, ви лишень подивіться. Інструкція з користування, пульт. Так, друзі, давайте все по черзі. Пульт такий маленький. Так. О, ну ось таких перехідничків в моїй колекції є багато. Буде ще один. Блок живлення. Так, дивимося, блок живлення 9 вольт, 1,5 ампери. Так, і сам проектор. Клас. Наскільки він маленький, я навіть не могла подумати, що він аж настільки малесенький. Друзі, ви подивіться, який мультимедійний комбайн. Мало того, що кніпки є на пульті, так ще й кніпки є на самому проекторі. Ви лишень подивіться, скільки тут роз'ємів різних, скільки тут слотів ось під флешку. HDMI, я так розумію, вхід. Ось. Сама лінза, це сама головна частина проектора. Знизу лише наклеєчка. 5 вольт 2 ампери. Ну, на блоці живлення нам інакше писало. Друзі, різьба під штатив є, якщо що. Клас! Я задоволена, я задоволена. Давайте зараз робимо більш детальний огляд. Не відключайтесь. Так, їдьмо далі. Розпочнемо з посібника користувача User's Manual. Ви лишень погляньте, яка цікава надпис в дужках Electric Focusing, неначе електрична фокусувальна машинка. Перед тим, як використовувати проектор, будь ласка, прочитайте цю інструкцію і її збережіть для подальшого використання. Ну, це ми властиво знаємо. Ну, складена наче гармошкою, незрозуміло, де тут перша сторінка, де остання. Ну, 7-8 це, мабуть, вже кінець. Так, давайте, друзі, що нас тут зустрічає? Це якесь свого роду попередження з безпеки. Також розпочинається з пункту 1.1. Прочитайте інструкцію перед тим, як запустити вашу махінерію. Далі, один рік гарантії, ну, я надіюсь, нам таке питання не знадобиться. Так, розділ 2, ну, тобто інтерфейс нам тут розписано. Ну, це ми бачили на самому корпусі. Ось, друзі, тут є схематичні позначення усіх входів, виходів Навіть кніпок. Це краще зараз в інструкції не будемо розглядати, подивимося вже на самому апараті безпосередньо. Так, пульт. Також, друзі, будемо оглядати пульт окремо, читати нам про нього не потрібно. Так, як ним користуватися? Увімкніть проектор до живлення, запустіть його з пульта. Я так зрозуміла, із кніпки на самому проекторі також можна. Так, друзі, тут є поради з налаштування фокуса і також є вказано, з чим і як проектор може з'єднуватися. Ага, тобто всі входи-виходи AUX, так, ну, Type-C. А, через AUX з колонками і наушниками, друзі, Type-C потрібен кабель Type-C. Так, HDMI – це якийсь пристрій, який підтримує HDMI. А, оце що? Оце що, роутер чи що? Оце зрозуміло, ноутбук, цікаво, як він з роутером буде взаємодіяти. Ну і флешка – це під'єднувати переносні жорсткі диски і флешки. Це ми також, друзі, обов'язково зробимо трішечки пізніше. Так, далі Multimedia Connection. Ну, це зрозуміло, тут вибираєш джерело, з якого ти хочеш робити перегляд своїх відеоматеріалів. Так, друзі, як там ця інструкція йде далі? О, скріншоти меню. Друзі, інструкція – це все добре, це все цікаво, але меню і скріншоти ми оглянемо тоді, коли я безпосередньо увімкну проектор. Так, тоді ми, відповідно, і глянемо. Навігація по меню, все це також ми прощупаємо вживу. Нам це на папері не потрібно. Так, живлення, вмонтована батарея, тобто, підождіть, він має акум. Ну, це все ми, друзі, це все ми розберемося тоді, коли безпосередньо дійдемо до самого проектора. Я його підключу, ми його запустимо. Так. Друзі, їдемо далі. Ну, блок живлення звичайний. Я вже казала, наскільки він на 9 вольт 1,5 ампери. Так, він нам наразі також не цікавий. Так, далі, ось ця штучка, вона потрібна для того, щоб до проектора під'єднати якусь, можна сказати, знаєте, техніку старого покоління. Тут ми бачимо входи аудіо-відео, скоріше за все, що стерео, хоча я звикла, що позначення є як червоний, білий і жовтий колір, а не червоний, зелений і синій. Ну і тут звичайний 3,5 мм джек, так, відповідно, тут є земля і усі три, котрі звідси ведуть контакти. Так, далі. Пульт. Наскільки він легенький, ви собі навіть не можете уявити, він важить нічого. Я повинна перевірити, чи є батарейка. Ну, наскільки мені не зраджує пам'ять, я знаю, такі батарейки йдуть, в такі пульти йдуть батарейки 2032. Зараз, друзі, поглядаємо. А, тут не так легко, але манікюр мій повинен мені допомогти. Повинен був би, але він наразі лише заважає. Ага, як все туго, як все важко. Друзі, я не знаю, ну хто з вас знає цей механізм, це потрібно ось тут збоку натиснути відповідно в бік, а тоді потягнути слот на себе.
Не знаю, не знаю, є тут батарейка, нема. Та давай, Наті, ти ж в минулому робила це 355 разів. Що ж зараз тобі заважає? Нічого собі. Гаразд, друзі, давайте це скіпнемо, бо це займе дуже довго. Я, знаєте що? Уа-уа-уа-уа, Наті, ну що ж ти робиш? Ти ж знімаєш пульт на камеру. Як ти могла забути, що є батарейка чи ні, і чи вона не сіла? Можна перевірити за допомогою камери телефону. Ну тобі не соромно, і ти себе будеш називати технарем після цього? Так, друзі, дивіться, діод не блимає, отже, скоріше все, що батарейки там нема. Ну, я би була не я, якби я не мала запас. У мене є такі, звичайно, що якщо нема, то я за кадром туди встановлю батарейку. Але, друзі, ви самі все чудово бачите, що неначе батарейки нема. Так, пульт, я вам казала, що ми на нього подивимося не на інструкції, а вживу. То хоча що на нього дивитися? Від сили півтора десятка кніпок, а то й менше. Вімкнути, вимкнути. Джерело, муте, навігація, ось тут голос, тут, мабуть, налаштування. Це, де би ти не був, повернутися назад, і це стандартна кнопка Home. Друзі, всі ці кнопки ми по одному перевіримо тоді, коли запустимо проектор. Так, а тепер самий-самий-самий наш головний товариш, безпосередньо він, безпосередньо проектор. Друзі, подивіться, будь ласка, яка велика, я не знаю, грамотно назвати, лінза, мабуть, так? Вона регулюється, ось тут є така спеціальна кніпочка, так, і вона трішки тоді починає виступати за край корпуса. Це, мабуть, зроблено для того, щоб налаштовувати фокус. Є отвори ось тут, не знаю, чесно, для чого, для вентиляції, щоб пристрій не перегрівався, чи тут динамік і звідси виходить звук, такі ж самі отвори тут. Так, це в нас що з того, з того боку. Так, усі кніпки є безпосередньо зверху на самому пристрої, їх тут 6 штучок, такі ж самі вони дублюються, як і на пульті. Ось, дивитися треба, мабуть, ось так, тому що надпис ОК буде ось так. Вімкнути, вимкнути, вправо, вліво, окей, це, мабуть, джерело, а це, мабуть, повернутись назад. Що з цього боку? О, друзі, оце вже 100%, щоб пристрій дихав. Хоча хто його знає, можливо, і тут виводиться звук, тут є. А, ні-ні-ні, обманула я вас, є радіатор, так, який допомагає пристрою охолоджувати. Що бачимо ми тут? Ось тут під'єднується блок живлення, котрий був з ним у комплекті, цей 9-вольтовий, так? Тут можна під'єднати, це HDMI вхід, можна під'єднати будь-який пристрій, котрий підтримує HDMI, ну, швидше за все буде ноутбук, ось, або персональний комп'ютер, хто що хоче. Флешка. Саме на флешку я й завантажу декілька відеофайликів, і ми тоді вже з вами його поганяємо.
Так, що тут? Друзі, дивіться, і тут, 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 усюди отвори. Отже, машинерія повинна дихати, вона повинна дуже дихати. Так, наушники або аудіовихід AUX. Так. Роз'єм я вам показувала, мабуть, я трішки помилилася, все-таки це сугубо для звуку, а не для аудіо-відео. Хоча пізніше ми все це перевіримо, все це перевіримо. Type-C, 5 вольт 2 ампера. От я не знаю, чи в мене є аж на 2 ампера, але тим не менше. Ну, друзі, спробую звичайну зарядку, яка є, така є, і більше я не маю. Так, низ, ось тут буде наклеєчка ось так розташована. Дивимося уважно. Як я вам уже казала, є різьба під штатив, наклеєчка і також отвори, щоб він дихав. Чотири ніжки, вони не то щоб прогумовані, але все-таки важко, важко буде скользити пристрій. Якщо його поставити на гладку поверхню, вони допоможуть. Який бік я вам, друзі, ще не показала? Та наче всі боки, усі грані пристроя ми оглянули. Мені вже кортить, я вже дуже хочу його запустити і поганяти, що він вміє. Я зараз побіжу, підготовлю флешку, так, з відеофайлами. Але, друзі, для повноцінної картинки треба дочекатися вечора. Все, зараз я буду чекати, коли зайде сонце, настане вечір, і тоді ми його запустимо і будемо з вами милуватися всім, що він нам покаже. Гаразд, друзі, давайте я вас покину, на кілька годин я покину свій проектор, для вас це будуть лічені секунди. Ми зустрінемось увечері, коли буде в кімнаті темно, і запустимо цього звіра. Yes! Друзі, доброго вечора, кажу вам я. Так, я дочекалася заходу сонця, ну вже не могла дочекатися, заки ще був білий день, проектор встановила на такий міні-штативчик, днем його увімкнула, нічого не було видно. Дочекалася вечора, щоб зараз нарешті продовжити огляд вже безпосередньо не його зовнішнього вигляду, а того, що він вміє, тобто функціоналу. Дивіться, яка ситуація. Вмикаєш проектор, він нас зустрічає ось таким цікавим екраном, неначе меню, відповідно, з чотирьох пунктів. Що бачимо ми? Movie, Music, фото, текст. Ну і заново по колу. Я під'єднала свій переносний жорсткий диск. Там в основному мій відеоархів. Те, що я колись знімала давно-давно-давно. Ось, друзі, це ми потім з вами потестимо. Також інші файли потестимо. Але перед тим, як ми реально, що він може, подивимося, пропоную прогулятися по його меню безпосередньо. Ми заходимо в налаштування, є 4 пункти меню, але чомусь нас зустрів проектор з другого пункту час, який нам пропонує автосліп. Я так зрозуміла, що це автовимкнення, це само собою, тобто режим сну. Також OSD таймер. Таймер, мабуть, цілих 15 секунд буде відображатися на екрані. Це другий пункт меню. Не дуже цікавий. Давайте йдемо на перший пункт меню.
Ось він. Що ми, друзі, тут бачимо? Є Picture. Давайте пройдемося. Це розділ меню, який називається Picture, по ньому пройдемося. Так, Image Mode User. Я так зрозуміла, це користувацьке налаштування. Я тут була вже трішки підкрутила контраст, трішки підкрутила яскравість, кольорова температура стандарт, чіткість 5, колір на 50, яскравість 60. Оце, власне, вона була трішки занизька, я підкрутила, щоб в темряві ми щось могли побачити. Контраст 55. Перейдемо ще раз на сам перший пункт меню, повторюсь, Image Mode User, тобто я можу вносити корективи сама. Коли я вибираю готовий пресет, є стандарт, бачите, як одразу потемнішало? Є динамічний, є, от що таке слово mild, я не знаю, мабуть, якесь щось середнє арифметичне, так? І є користувацький user. Так ми і залишимо. Гаразд, друзі, йдемо далі, повертаємося в попередній пункт меню. Та що ж таке, та чому кожен раз виходить? Не в попередній, друзі, пункт меню, а в наступний, перепрошую, Sound. Sound Mode, <laughs> User. Дивіться, Treble, Bass, Balance. Я тут нічого не міняла, давайте залишимо все як є. Не будемо наразі нічого міняти. І найцікавіший пункт меню опції, самий останній, ось ця зелена іконка. Так, що ми бачимо тут? Мова. О, тут мене ще не було. Давайте я прямісінько з вами спробую знайти солов'їну. Так, французька, німецька, італійська, іспанська, португальська, незрозумілі ієрогліфи і англійська. Тиць, трендить, солов'їної нема. Ну нічого, нічого страшного, переживемо. Так, flip. Flip, наскільки я знаю, це обертати. Ого, класно! Догори цапки. Справа наліво відзеркалилось. Справа наліво відображається. Знову догори цапки. О, ось так ми і залишимо. Factory Reset. Ні-ні-ні, це ми збивати не будемо. Заводські налаштування. Так, оновлення програмного забезпечення. Також не будемо наразі чіпати. Version Info. Є ось така Version Info. Тю, я думала, це меню значно глибше все. Це кінець? Ясно, друзі, я зрозуміла. Більше тоді тут нічого цікавого нема. Як я вже сказала, хард приєднаний, і давайте з вами подумаємо тако, на чому властиво тестити наш проектор. Ну, не будемо ж ми на ньому слухати музику, фото ми дивитись не будемо, бо це не цікаво. Ось, давайте переходимо в пункт меню Movie. О, нас зустрічає, бачите, друзі, back – це назад і це. Така бочечка, <laughs> значок, він визначив мій жорсткий диск, як під буквою С, коротше кажучи. Так, дивимось уважно. Ось так у нас тут виглядають папки. Це є зображення папок.
Ага, до мене дійшло. Проектор не розуміє кирилицю, коли, а я ж педантка, у мене майже усі папки, майже усі підписані солов'їною, окрім Xperia. Чому? Тому що тут я скидувала файли зі свого старого телефону, у мене був Sony Xperia, я скидувала і зберігала їх на жорсткому диску. Там в основному серці. Ось. Тобто, друзі, ви зрозуміли, ніякого попереднього перегляду, ніяких прев'юшок відео, він просто відображає файлик ось таким значком, який нагадує бобіну з плівкою, так? А назву він, ну, розуміє лише або латинською, або він розуміє цифри. Тобто, друзі, я педантка, я коли знімала якісь відеоролики чи фільми, так, то я завжди підписувала унизу дату зйомки. Та, є таке. Ось там 2018 рік. Ну, давайте, друзі, я знаю, що вам не терпиться якесь відео запустити. Давайте вже нарешті запустимо. О! А це відео я знімала мого шустрика, коли він ще був маленький. Робила про нього відеокліп. Я не проти, щоб ми його подивилися цілком, ви заодно оціните якість картинки, як воно видно. Я під час кліпу буду вам базікати, чому я це буду робити, та все дуже, дуже просто. Тому що тут в кліпі лише мелодія, тут нічого не буде розказуватись, я вам дещо розкажу. Що відео, це свого часу я знімала на свою стареньку відеокамеру. Full HD, наскільки я знаю, тут є 30 кадрів в секунду. Ось так властиво проектор і відтворює. А контейнер MP4, ой, кодек я вже забула, який AVC чи який, друзі, коли це було? 18 рік, я вже забула. Трясся його матері, як я це відео кодувала. Так, вам там не затихо, я можу зробити трішки гучніше, але мені здається, з гучністю все добре. Ну, тобто, ось так проектор відтворює відео. Як на мене, непогано. Так, тут, якщо що, Шустрик стрибає під звуки стрибків Маріо. Ох, друзі, бачили би ви зараз мого Шустрика? Я не пригадую, чи він був у мене на етерах, він уже зараз такий великий, він кабанчик, він уже в 4 рази більший, ніж ми ось тут бачимо його на ролику. Це він не давав жити моїй фанічці. Гвалтував коробку.
<laughs> Ось. Тобто, друзі, якось ось так проектор демонструє це відео. І все. <laughs> Шустрик розбив камеру, властиво якою його знімали. Ой, а що це я? Чисто випадково вийшла? Ну, я типу не хотіла. Ось. Так, друзі, згадала я собі, що колись знімала концерт і навмисно зробила гучність таку велику, щоб ви могли зацінити, який звук видає проектор. Ну, як на мене, проектор видає звук як колонки непоганого ноутбука, в принципі, або планшета. Ось самі послухайте. Я збільшу гучність. Максимальна гучність. Цікаво, мене ви зараз чуєте все? Я замовкаю. Ой, друзі, який кайф! Згадую ті часи доковідні, довоєнні, коли були такі класні концерти. А тітка Наталя любила їх знімати. Так, друзі, гаразд, це все чудово, але крутимо педалі, їдемо далі. Друзі, навігаційне меню, котре є знизу, воно з'являється при натисканні на пульті середньої кніпки ОК. Що ми тут бачимо? Пауза. Ось це я зараз натиснула. Трішки нижче... А, ну чому зникло меню? Трішки нижче у, друзі, в навігаційному рядку бігає назва файлу, але я знову ж таки, друзі, повторюсь, бачите, лише 06.07.2018 рік, а сам файлик у мене підписаний українською мовою, ви, на жаль, не побачите, тому що проектор не хоче відтворити українську мову. Так, це перемотка назад, перемотка вперед, Та що ж ти зникаєш? Дай мені, друзям, пояснити нарешті. Перемотка вперед, перемотка назад, попередній файл, наступний файл, зупинити відео, так, можна зупинити. Далі, round, це ж знову ж таки буде, мабуть, так як ми вже екран фліпали. Та куди ж ти зникаєш? Лише варто кілька секунд не натискати на пульті кнопку і все, воно зникає. О, це чудовий пункт меню. Подивіться, інформація, назва файлу, як завжди, квадратики, Resolution Full HD. А ну цікаво, чи воно покаже кількість кадрів. Аудіодоріжка одна з одної, субтитрів тут нема. Розмір майже 6 гігабайт. Вихід. Ну, чудовий, чудовий пункт меню. Їдьмо далі. Так, list. Що таке list? Дивимося разом. Ух, трясь! А, перелік файлів на жорсткому диску, а саме відеофайлів. Я ось так можу одразу переключатись. Тобто тут це досить зручно, але знову ж таки, ну, якщо я захочу юзати, треба буде усі файли назвати хоча б латинською мовою.
Їдьмо далі. Зум, можна робити збільшення, я так зрозуміла, плюс збільшення, мінус. Так, ось я збільшила співака, все повернулося на круги своя. Ось я зменшила співака. Три рівня, як збільшення, так і зменшення. От що таке SF? А, мабуть, вповільнене відтворення. 1/16, 1/24 і play. Ні-ні-ні-ні, давай, друже. Пауза, пауза. Ти трішки помовчиш, я розумію, що ти дуже гарно співаєш і говориш, але... Так, де ми зупинились? SF і step. Step, я так зрозуміла, наскільки я знаю, покадрово. Ану. А, не покадрово. Кілька кадрів програє і автоматично зупиняється. Тепер, що ось це таке авто? А, воно останній пункт меню. Так. Ага, міняти співвідношення сторін. Авто можна ставити 4 третіх, можна 16 на 9. А, я зрозуміла. Це з навігаційним рядком функціоналу відтворення відеофайлів ми ознайомились. З фотками і картинками, я думаю, буде так само. MP3, ну просто буде звучати і все, друзі, але я не розумію, що навіщо, це ж просто, я не знаю, це така диковинка використовувати проектор, щоб прослуховувати на ньому музику, якого би вона не була формату. Я вважаю, що проектор є в першу чергу для відео.
Що ж, ось таким вийшов у мене огляд даного девайсу. Що сказати у підсумку? Як не крути, річ потрібна й корисна. Під'єднавши її до павербанку, можна класно проводити довгі зимові вечори за переглядом улюблених відео у той час, коли через йобану русню в нас немає електроенергії. Повірте, у зображенні, яке проєктується на стіну, є своя ламповість і магія. Зрозуміти це може лише той, хто хоч раз це побачив. А мені залишилось лише додати.
Я щиро дякую Євгену Рябцуну за проведений розіграш такого класного подарунка. Також дуже дякую Володимиру Шевченку, який прийняв участь у цьому розіграші, переміг, а приз переадресував мені. Дякую тобі, Володимире, і ще раз, ще раз дякую тобі, Євгене. Хлопці, ви круті. Друзі, мені залишається лише побажати нам всім нових цікавих розіграшів з не менш класними подарунками, ніж цей. Щастячка всім, здоров'ячка, мирного неба над нашими голівками. І наразі все. Пам'ятайте, що у нас все-все буде добре. А з вами була Наті. Люблю і ціную кожного з вас. До нових зустрічей, до нових, мої хороші зустрічей. Па-па, па-па, па-па.